За столом українського селянина більша чистота, аніж за столом у московського князя.
Ці слова написав професор Кембриджського університету Edward Clarke у 1812 році. Його книга «Подорожі країнами Європи, Азії та Африки» стала світовим бестселером, яку у Російській імперії панічно боялися і зрештою офіційно заборонили. Подорожуючи нашими землями, вчений задокументував факти, які руйнували імперські міфи. Він казав:
Українці різняться під кожним оглядом від інших мешканців Росії. Це дуже шляхетна раса. Вони виглядають кріпкіше та краще від москалів і перевищують їх у всьому, де лише може один клас людей перевищувати інший. Вони чистіші, запопадливіші, гостинніші, побожніші та менш забобонні. Хати в Україні чисті і білі, як в Уельсі. Російський князь, обвішаний стрічками та зірками, часто виявляється брудним, неосвіченим невігласом. Навіть у найвищих колах звичні манери росіян брудні понад усякий опис. Якби щастя взагалі можна було знайти під російським урядом, то воно оселилося б тут у спокійному місці, повному охайних маленьких білих хатин, де панує мир, який рідко зустрінеш на російських територіях.
Кларк зафіксував, як російські солдати цілеспрямовано руйнували античні пам'ятки в Криму та Херсонесі. Вони розбивали стародавні мармурові рельєфи лише для того, щоб стерти пам'ять про великі культури, які були тут до них. Професор відкрито писав:
Навіть через століття після повстання Мазепи російський уряд не припиняв методично нищити права та привілеї України.
За ці факти Кларка називали русофобом і забороняли ввезення його книг. Минуло 200 років, вони досі бомблять наші міста і крадуть нашу історію. Але голос кембриджського професора нагадує: ми – вільна європейська нація. Завжди були і завжди будемо. Слава Україні!